Друзі, весна. Я вас вітаю на каналі SvitlanaAbrosimova МетЛайф. Сьогодні ми цим днем, таким дощовим трошки, пройдемося по цьому ковру квітковому і поговоримо про накопичувальне страхування життя. Нічого страшного, що йде дощик. Знаєте, все буяє, все цвіте. І подивіться, який коврик із цих прекрасних квітів, нарциси, дуже полюбляють їх у Швеції. І тут такими художніми мазками їх накидують, як будто би вони тут виросли самі. Бачите, як гарно. Ну що ж, будемо сьогодні говорити про накопичувальні поліси страхування життя. Будемо говорити про те, чи треба зберігати кошти, чи не треба їх зберігати, і якщо треба, то як. Ви знаєте, люди кажуть, що е, як тільки я буду багато заробляти, я тоді буду відкладати. Але знаєте, як багато заробляти? Якщо ви не можете відложити невеличку суму від тих коштів, які ви зараз заробляєте, то ви і не будете потім зовсім відкладати. Це я вам точно кажу, тому що у вас немає навику. Ось, тому марто, марно заробляти великі кошти, якщо ви не навчаєтеся зберігати. Ось. Ви все рівно все потратите і зовсім не будете думати, як більше заробляти. Ви просто будете отримувати свої гроші і витрачати. Ось фокус повинен бути від того, що я буду більше заробляти. Фокус зараз був, повинен бути там, що я буду спочатку відкладати з тих коштів, які я маю, навчуся, і ви побачите, що як цей фокус переміститься туди, де ви дійсно будете вже багато заробляти. Це так відбувається. От, ви створите капітал і навчитеся ним управляти. Ось, знаєте, саме важче, саме важче це зберігати кошти, почати. Ось. Але якщо ви один раз зробите, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, дев'ятий, десятий рік, то для вас це вже не буде проблема. Ось. <clears throat> Треба, щоб була система. І цю систему я вам її хочу показати. Як вам її показати? Треба записатися на мій Вайбер, який буде під цим відео, і ви зможете отримати безкоштовну консультацію, яку для вас я зроблю. І я вам перетелефоную, і ми домовимося, в який час зручно, щоб вам було і мені, і ми зможемо про це поговорити. Бачите, які новобудови тут будуються у Швеції, і е, люди, які сюди приїжджають, багато отримають тут квартири і будуть щасливі тут жити. Так що задумуйте бажання, якщо ви хочете е, зберігати кошти і купити собі квартиру, неважливо в якій країні, чи це ви зробите в нашій країні, в Україні, але для того, щоб купити таке житло, потрібно обов'язково вам зберігати кошти. Я не просто тут залишила цей зонт. Я його залишила, тому що я сьогодні вам розкажу про акцію, яку я зроблю тим клієнтам ВІП, які на протязі трьох днів перші, перші три людини, які зроблять ВІП-поліси на свою квартиру, так, вони отримають в подарунок разом із полісом ще ось такий зонтик від метлайф. Ну що ж, тоді додивлюйтесь відео до кінця і будете записуватися на консультацію. Люди, знаєте, лінуються, я вам так скажу, зберігати гроші. Вони лінуються. От. Але ті люди, які багаті, вони не лінуються зберігати гроші. І гроші до них йдуть, і йдуть, і йдуть в руки. Ось, що дає ця система по збереженню грошей? Це правила. Правила не, ви будете зберігати не так, як ви хочете, а так, як потрібно, як рекомендує сама наша система, якою користуються люди у всьому світі, у всьому світі, і сто п'ятдесят років в Україні ця система вже працює більше двадцяти років. Так що використовуйте нашу систему і гарантовано у вас будуть кошти на здійснення ваших мрій. І якщо ви хочете квартиру, то це буде ваша квартира в майбутньому.
Але люди часом кажуть, я хочу отак, як я хочу. Ну, якщо ви хочете так, як ви хочете, то ви маєте те, що ви маєте. Але, знаєте, система, вона потрібна для того, щоб зменшити ризики. Тому що якщо щось станеться з здоров'ям, то обов'язково треба буде взяти свої гроші, які ви зберігали, на свою мрію, на ту ж квартиру, і е, ви не зможете, може, дозбирати до кінця своєї мрії, тому що вам потрібні будуть кошти для того, щоб е, отримати лікування. Бачите, ми тут знаходимося недалеко від лікарні, і час від часу їздять такі швидкі допомоги, і тому люди хворіють кругом у кожній країні, і е, це все лікування, воно стоїть грошей. Але чи може людина сама навчитися зберігати гроші? Чи може? Знаєте, у кожній людині повинен, щоб зберігати гроші по системі, повинен бути фінансовий консультант, такий тренер, та людина, яка буде е, заставляти вас е, не тратити всі гроші під нуль і заставляти вас, щоб ви відкладали, перш ніж ви зможете витратити ці гроші. Знаєте, я вам так скажу, щоб бути клієнтом метлайф, не обов'язково треба бути якимсь грамотним фінансистом. Просто потрібно е, вміти читати, писати і рахувати гроші. <laughs> Так що точно так же, щоб бути фінансовим консультантом компанії метлайф, теж не треба дуже великих якихось там вищих освіт. Ви повинні вміти рахувати гроші, врахувати свої витрати і рахувати свої доходи. Я знаєте, якщо ви самі будете зберігати гроші, то ви будете декілька разів кидати цю справу. Тобто теоретично ви будете знати, як це робити. Але якщо ви не перейдете до практики, то нічого не получиться. Так що потрібно використовувати систему. Система вас приведе до того, що ви будете мати капітал, і за рахунок цього капіталу ви зможете собі купити ось таку квартиру. Грошей постійно не хватає. Чому? Тому що кожна людина, вона перш ніж е, зберігати, вона потратить все і не має вже що зберігати. Ось. А треба використовувати систему. І ви будете фінансово захищені, і ваша сім'я буде фінансово захищена, якщо щось трапиться із здоров'ям. Але повинен бути баланс доходів і витрат. Ось. Тому все це ви можете е, навчитися у нас, де, е, якщо ви станете клієнтом, я вас запишу на таке навчання. Це навчання буде для вас безкоштовне у подарунок, і ви будете все-все знати про збереження коштів е, з нами, з нашою компанією. І система вас научить зберігати кошти і управляти капіталом. У нас дуже багато людей, знаєте, дуже розумні. Я часом е, спілкуюся з людьми, і люди мені дуже багато розказують, як вони багато зароблять, як вони зможуть самі зберегти. Але е, в кінці сроку договору е, у людини, звичайно, є тільки ті гроші, які ми зберігали у полісі. Так що ви повинні зрозуміти, що зберігати гроші вигідніше, ніж тратити. Ось, так що ви робіть самі поліси накопичувальні, так, і страхуванням життя, і живіть так, щоб не було вам шкода ті гроші, які ви всі потратите. А якщо ви це не зробите, то ви будете жити по-старому. І всі будуть бачити, що ви не зберігали кошти і не маєте їх е, зовсім, тому що ви цього не робите. Ви тільки казали, що ось я буду, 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 і так нічого не робите. Ось. Але ви часто дуже шукаєте якісь скидки, якісь акції, якісь е, способи, щоб менше потратити, але ці всі способи, знаєте, приводять як і мене, так і вас до того, що завжди нуль гривень, нуль копійок. Часом ще людей е, заводять ті всі скидки, ті всі акції ще у кредити.
От, так що ви краще навчайтеся зберігати гроші. От, тому що ті люди, які зроблять, вони розбагатіють, а ви як були бідним, так і залишитесь. От, якщо навіть буде зарплата у вас збільшуватися, то ви заробляли, наприклад, десять тисяч, потім п'ятнадцять, потім двадцять, потім тридцять, потім сорок і так далі, і так далі, то е, ви на ці всі гроші у вас і будуть витрати. Я не знаю, хто з вас зрозумів. Та людина, яка зрозуміє, вона мені перетелефонує. А та людина, яка не зрозуміє, вона навіть не дослухає це відео до кінця. Друзі, підписуйтесь на мій канал, хто ще не підписався. Діліться цим відео з друзями, з родичами, допоможіть їм теж е, зібрати кошти на квартиру, чи е, собі, чи е, для їх дітей. Тому що, е, ви знаєте, зараз іде дуже велике будівництво і можна, звичайно, накопичити кошти і цю квартиру купити. Без е, будь-яких кредитів, і плюс ви ще отримаєте в подарунок оцей красивий зонтик від компанії метлайф. От, я вам ще так скажу, забудьте про свої кредити, нічого не беріть е, у кредит, викиньте свої кредитні карти, тому що вони вам ніколи не дадуть можливості зберігати гроші. У вас завжди буде з грошима проблема і будуть завжди борги. Ви знаєте, борги вони давлять морально, і тоді ви не зможете і заробляти гроші. Е, тому що кожен влазить в свою проблему боргу сам. Він коли бере, то бере е, гроші нібито і скоро їх е, віддасть, але потім віддавати в декілька разів більше, і плюс це ще й невигідно, тому що це дуже морально, морально давить. І це буде тоді вашою проблемою. От, хто тоді буде вирішувати вашу проблему з боргами? От, якщо ви не будете заробляти, хто тоді ці борги буде за вас віддавати? Знаєте, настане час, коли вже е, ви нікого і нічого не хочете чути, і будете тоді Е, навіть не просто не заробляти, а ви не захочете виходити з дому, тому що е, у вас не буде енергії. От, а якщо ви будете зберігати гроші, у вас буде енергія, тому що ви знаєте, що у вас є мета, ви знаєте срок, коли ви отримаєте ці кошти, і плюс у вас є страхування життя, тому що страхування життя дає вам безпеку фінансову. Знаєте, гроші у світі є, їх багато. Грошей як води в крані, як повітря. От ви дихаєте і про них про, навіть і не думаєте про те, що є повітря. Просто ви дихаєте, так? І грошей. Грошей у світі є досить багато, досить багато. От бачите, навіть я правду кажу, зонтик так заворушився, він почув, що грошей є багато. Так що давайте телефонуйте мені на вайбер безкоштовно, так? Найдіть мій вайбер, зареєструйтеся, безкоштовно мені перетелефонуйте, і я вам зроблю консультацію. Якщо ви станете віп-клієнтом, ви отримаєте в подарунок ось такий зонтик. Якщо ви сьогодні зрозумієте, що е, треба гроші зберігати, і зберігати в надійному місці, щоб гарантовано отримати їх в кінці сроку договору, то ви оформите накопичувальний поліс страхування життя. Ви оформите накопичувальний поліс страхування життя. Ну що ж, друзі, я з вами прогулялася цим дощиком по цих красивих квітах. Бачите, як тут досить гарно. І ми з вами поговорили про мету, до якої можна дійти, зберігаючи гроші в накопичувальному полісі страхування життя, і ви будете мати ще і поліс страхування життя, де буде у вас захист від нещасного випадку, де буде захист від е, того, що Я не хотіла це казати, але мушу це сказати, бо я фінансовий консультант. Від того, що можна померти по любій причині. Я теж не хотіла казати і нагадувати про критичні захворювання, але це моя робота, я мушу вам сказати, що буде захист на випадок критичних, семи критичних захворювань, на випадок нещасного випадку. І тому я вам бажаю здоров'я, бажаю вам збережень і бажаю вам обов'язково фінансового достатку. Бажаю вам фінансового достатку і бажаю вам, бережіть себе, здійснення ваших цілей, намічений вами срок. Ну що ж, до зустрічі, друзі!